А Божий намір був в тому, щоб зараз через церкву він міг виявити правителям і володарям в Царстві Небеснім. Уявляєте, це навіть було закрито в Царстві Небеснім. Те, що задумав Бог, цю багатогранну мудрість Божу, щоб часом якийсь колаборант не завівся там, в Царстві Божому Небесному. І сатані не настукав. Ти знаєш, Христос піде на хрест, Він вмре за людей, його розіпнуть, но Він воскресне, так сказав Бог. І завжди знайшов бися Юда, тому що він знайшовся навіть біля Ісуса, коли бачив стільки чудес, знамен, сам вже приймав участь в цьому, но він продав. А хто ти? Кому ти сьогодні стучиш? Кого підтримуєш? Католиків, православних, протестантів? Стидаєшся їм сказати цю Божу правду? Скільки вас тут ще сидить, яким не подобається це, що я говорю? А хіба я говорю від себе? Божий намір був у тому, щоб зараз через церкву він міг виявити правителям і володарям у Царстві Небеснім. Чуєте, у Царстві Небеснім цю багатогранну мудрість Божу. Це була вічна Божа мета, яку Він здійснив через Ісуса Христа, нашого Господа. Це спасіння наше. Це те, що Він пішов на хрест заради нас і взявши наші гріхи, до речі, немочі, хвороби, і все прибив там. Все лежить тепер в гробі Господньому, і не маємо вороття до кого? До синів і доньок Божих. І коли ми віримо, коли ми станемо міцно у вірі, то ми побачимо цю славу Божу. І ми побачимо, що Божа, вічна Божа мета збулася. Збулася, прийшло нам спасіння, прийшло нам визволення. Він здійснив через Ісуса Христа, нашого Господа. І в Христі ми можемо наблизитись до Бога впевнено і без страху через нашу віру в Нього. Ти можеш проповідувати Євангеліє? Підніми руку, хто може проповідувати Євангеліє. Хто може проповідувати Євангеліє? Алілуя. Але знаєте що? Ні, я вам скажу. Але зараз Бог досліджує ваші серця. І Він випробує ваші серця. Не злом, а чи ви істинно підняли свою руку.